Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Сьогодні е, дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять третій рік. Ми з Шевченко Сергієм е, в прокуратурі. Хочу нагадати, що е, нещодавно, сьомого числа, відбувалося судове е, засідання апеляційне по справі Шевченка. Да? І суддя Болотін, головуючий, запитав в нього, чи він взагалі, чи він конкретно він отримував копії е, експертиз, які є в справі, копії довідок і, там, і висновки, які е, там збитки нанесені тими дровами, нібито які спиляв Шевченко. Е, На що Шевченко сказав, що ні, він їх не отримав, тому сьогодні, дев'ятнадцятого нуль сьомого, ми прийшли в прокуратуру і подали заяву, щоб е, нам, верніше Шевченка, надали всі копії експертизи і висновки, да, для більш детального вивчення справи, і просили надати е, в паперовому вигляді, з-, вигляді завіреної там копія вірна, там згідно з оригіналом. Тому сьогодні подали, чекаємо е, відповіді від прокурора Бубенцова.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.